Вчора пізно ввечері прийшла до мене така думка і не відпускала, що сьогодні брат Володимир запропонує мені слово сказати. Знаєте, коли ця думка прийшла, то з'явилося дуже сильне переживання, і до цього часу воно тільки збільшується. І тому, знаєте, сьогодні хотів би говорити про Слово Боже, про, от тут написано, за все дякуйте, да? І це те, що воно наповнює наші серця. І дуже часто, знаєте, дитину маленьку, ну, маленькій дитині дають такий подарунок, ну, хтось там підійшов, якась бабуся дає цукерку дитині, і дитина бере, а мама збоку що каже? Що треба сказати, да? <laughs> Що треба сказати? І дитина: дякую. Знаєте, і ми привчені до подяки, да? Ми навчені, щоб дякувати. Але іноді наше дякую, воно звучить як формальне, як просто так має бути. Знаєте, коли ми сьогодні зібралися для того, щоб прославити Господа, ми від щирого серця дякуємо Богові, і ми кажемо за все. І під все ми маємо на увазі дуже багато і великих речей, і маленьких речей. Багато речей, які відбуваються в нашому житті, ми можемо навіть не звертати увагу або сприймати, що це так має бути. Але це милість Божа і це подарунок Божий. Коли ми кажемо про День подяки, коли ми кажемо про День свято жнив, то ми кажемо, що в ньому є декілька сенсів. І багато про тем, які ми зачіпаємо тут і кажемо про багато що. Наприклад, ми кажемо про те, що Господь дав нам врожай. І дійсно Господь благословив в цьому році. Ми маємо хліб, ми маємо на нашому столі їжу. Коли ми кажемо ще про свято жнив, дуже часто воно використовується в контексті того, що це підведення підсумків певного періоду. І дуже часто ми кажемо, що осінь, от осінь у людей завжди асоціюється з такою, знаєте, старістю, наближенням до кінця. І люди вже кажуть, осінь там моїх років. Да? Тобто люди десь, аналізуючи своє життя, розуміють, що вже десь підходить робити підсумки життя. І дуже часто якраз в Слові Божому жнива асоціюються з підсумками, коли люди аналізують, що відбувалося в моєму житті, як пройшло моє життя, для чого воно пройшло і куди я рухався на протязі свого життя і куди прийшов. Дійсно, Господь каже ще про жнива, як про певний суд, який буде, коли кожна людина стане перед Богом і дасть відповідь про те, що він зробив на землі, який шлях він обрав і куди слідував.
Знаєте, коли прийшов Господь Ісус Христос на землю, Він ще по-особливому от використовував це слово «жнива», щоб показати стан людського серця, щоб показати стан приготовленості людини до того, щоб прийняти Бога. Якраз про це сьогодні хотів би казати про те, що Господь, Він готовий, от знаєте, приймати нас. Приймати нас такими, якими ми є. Він піклується про те, щоб ми прийшли до Нього, і Він створює для цього певні умови. Прочитаємо Євангеліє від Луки, 10 розділ, прочитаємо два тексти. Спочатку прочитаємо з 1 по 5 вірш. Євангеліє від Луки, 10 розділ, з першого вірша. Після того призначив Господь і інших 70 і послав їх подвоє перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти. І промовив до них: «Хоч жниво велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє. Ідіть, оце посилаю я вас, як ягнят між вовки. Не носіть ні калитки, ні торби, ні сандаль, і не вітайте в дорозі нікого. Як додому ж якого ви війдете, то найперше кажіть мир дому цьому». І також прочитаємо з 17-го вірша, 10 розділ. А ті 70 повернулися з радістю, кажучи: «Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє». Він же промовив до них: «Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що на ваші імення записані в небі». Господь, написано, що мав плани йти в певні міста і місця задля того, щоб проповідувати Євангеліє Царства Божого, для того, щоб принести людям цю радісну новину про те, що Господні обіцянки, вони зараз виконуються, і ви є свідками того, і зараз ви маєте унікальний шанс побачити перед собою цю благодать Божу і прийти до Бога. І написано, що для того, щоб це робити, він ще використовує 70 своїх учнів, яких він відправляє поперед себе, і вони йдуть і так само це звіщають. І дивіться, перед тим, як їх відправити, Господь дає їм певні настанови. Настанови, які були б корисні їм, і так само сьогодні ці настанови вони будуть корисні нам з вами. На що він звертає увагу? Перше, на що він каже, про що він каже, це те, що жатви багато, а робітників мало.
Я думаю, що тут багато людей присутніх, які живуть або жили раніше в селі. І коли справа стосується збирати врожай, то ми, звичайно, що розуміємо, що це справа не дуже швидка. Ми розуміємо, що від того моменту, як ми кинули насіння до землі, до моменту, коли треба збирати врожай, проходить певний період часу. І якщо ми кинули насіння, забули про це насіння і через 4 місяці прийшли, щоб зібрати врожай, то швидше за все в нас нічого не буде. Ми розуміємо, що для цього треба докладати зусилля. І ми піклуємося про результат, ми піклуємося про те, щоб не було бур'янів, ще чогось, щоб воно добре росло. Якщо не вистачає вологи, ми доливаємо води, ми переживаємо за це. І наше переживання, воно виливається в певний результат, да, коли ми збираємо плоди. Коли Господь прийшов на землю, Він побачив самих різних людей. Людей, які були максимально впевнені в собі, максимально впевнені в своїй праведності і самі себе ставили в приклад всім іншим людям. Також Христос побачив людей, які, знаєте, такі, трохи вірю, трохи не вірю. Він побачив людей, які, можливо, і хотіли би вірити, але гріх, який є в їхньому серці, який захватив це серце, він не дає можливості навіть очі перед Богом підняти. І Господь, Він, маючи любляче серце, Він дивиться навколо себе і бачить це жниво. Він бачить цих людей, які з задоволенням хочуть чути Слово Боже, які хочуть на це Слово реагувати, які хочуть Слово це сприймати. І він каже, дуже велике жниво. Дуже багато роботи є для того, щоб людей навертати до Бога. Але каже, в чому проблема? Робітників мало. На жаль, мало робітників. І він не казав просто, да, про жнива, що треба скосити пшеницю, наприклад. Він казав про те, що багато людських сердець, які сьогодні потребують Господа, вони не отримують цього. Чому? Тому що робітники пасивні, да? Робітники не виходять на цю працю. І навіть знаючи, що треба, не йдуть. Це іноді буває у людей така думка, знаєте, треба картоплю вибирати. Треба, але не хочеться, так? Це багато роботи, це знову і на роботі, і знову на цю картоплю, і втомився. Да, і люди так думають, і відкладають, відкладають, знаєте, можуть відкладати до того, що потім буде дуже важко це зробити. Так само в духовному житті ми іноді лінуємось робити щось для Бога. Ми іноді, навіть бачачи потреби, навіть бачачи те, що Господь зробив всі умови для того, щоб ми працювали для Нього, щоб ми служили Йому, ми бачимо навколо себе всі умови, але ми пасивні і не робимо цього. Господь каже, Робітників мало, але що треба робити людині? Благайте господаря жниви, щоб робітників вислав на жниво своє. Просіть у Бога цих робітників, просіть у Бога, щоб Він послав робітників. Але знаєте, дуже добре, якщо вся церква скаже: Боже, пошли робітників, і буде пасивна. Але коли вся церква скаже: Боже, пошли робітників, і ми готові робити все, що ти нам скажеш, ось тоді це принесе користь. Ось тоді це буде корисно для всіх, і для тих, хто буде служити, і для тих, для кого церква буде служити. Тож ми сьогодні розуміємо, що Господь так само Він дивиться і на світ, який сьогодні навколо нас. І Він каже, що жнива готові, люди готові до сприйняття Слова Божого, несіть це Слово. Будьте цими робітниками, які будуть робити це для слави Божої. Відкрийте свої серця, моліться Богові і будьте готові для того, щоб робити для Нього Його справу. Друге, на що ми звернемо увагу, що тут відбувається, що Господь ставить в особливе положення віруючих людей. Знаєте, це особливе положення, воно тут проявляється в декількох моментах. Перше, з чого він починає, він каже, що ідіть, оце посилаю я вас, як ягнят між вовки. Як почуває ягня себе серед вовків? Впевнено, так, сміливо. Воно боїться, ягня, в принципі, само себе буде боятися, да, воно саме себе може налякати. Але якщо навколо вовки, то, звичайно, що це страх, який навіть сковує, страх, який не дає можливості навіть втікти добре. І ягня, воно, знаєте, слабне, падає і не може нічого зробити. Ягня не може протистояти вовку. Але ми бачимо, що Господь, Він ставив таке положення віруючих людей. Він каже, я посилаю вас ось такими, і нехай буде весь світ буде проти вас, і світ буде не приймати вас, світ буде намагатися знищити, вбити вас. Я ставлю вас в таке положення. Але чому? Тому що ви не йдете не від себе, не для себе, а для Господа. І якщо ви йдете так і розумієте свою беззахисність, ви будете знати і розуміти одне точно, що в цих ситуаціях Господь з вами. Ви будете знати, що Господь, Він не залишить, Господь, Він проведе, і навіть Давид казав, долиною смертної тіні. Там, де здавалось би, що шансів вже нема, Господь там проводить. І якраз коли ми в такому положенні, то ми свої сподівання складаємо не на себе, а на Бога. Бог веде нас в таких ситуаціях. Але він каже ще далі, він каже, що даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Оце дуже важливо нам розуміти, що Господь, Він хоч і відправляє нас в такі обставини, але Він каже, що я, будучи з вами, я буду давати вам захист. І нам сьогодні не треба, знаєте, ходити, шукати змій і скорпіонів, щоб подивитися, зашкодить чи не зашкодить. Це каже про обставини, тому що сьогоднішнє наше життя, воно непросте, воно сповнено всяких трагічних моментів. І ми розуміємо, що в цих ситуаціях ми безпомічні. При всьому би нашому бажанні щось зробити ми не можемо. Але ми розуміємо, що Господь, Він обіцяв підтримку, Господь, Він обіцяв захист, і ми на нього покладаємось. Тому ми в особливому положенні. Знаєте, коли ми кажемо про свято подяки жнив, то ми також кажемо, що це особливе положення, коли ми сіючи, особливо, знаєте, у нас на півдні, коли я жив, ми сіємо, і ми знаємо, що в нас дощі, знаєте, дощ – це як свято. Якщо йде дощ, то всі радіють, аграрії особливо, тому що їх мало, цих дощів. І ми сіємо, і ми молимось: Боже, ми зробили зі своєї сторони, але Ти зроби зі своєї сторони, дай нам цей дощ. І були різні роки. Я пам'ятаю 2000-ні роки, початок, навіть ще кінець 90-х років, коли в країні була така розруха, і так сталося, що в той місцевості, де я жив, великий такий акцент робили на цю картоплю, що її можна було і продати, і з неї щось мати, і на зиму заготувати собі. І так сталося, що коли ми садимо картоплю, це початок березня зазвичай, тому що нам треба, щоб трохи вологи було в землі, ми посадили. І на початку травня, коли вже картопля вже добре стояла, вдарили сильні морози. І вся картопля, вона лягла. І не було картоплі. І знаєте, люди просто були в шоці, тому що вони розуміли, що вже в травні ніхто картоплю садити не буде. Уже немає сенсу, вона вже і не виросте. І люди просто думали, як ми будемо жити. Знаєте, це було якби втрата всього, але з іншої сторони, знаєте, церква зовсім по-іншому на це відреагувала. І церква сказала, що Господь, Він нас не залишить. Той рік був особливим тим, що ми бачили, як Господь дійсно вів церкву. І навіть коли не було свого врожаю, Господь благословляв і мали їжу. Це піклування Господнє, це особливе становище наше перед Богом, коли Господь, Він каже, що навіть якщо ти нічого не зможеш, пам'ятай, що я завжди з тобою, я підтримаю тебе, я проведу тебе. Отже, ми в особливому становищі з Богом, і це становище – це коли Він тримає нас і підтримує. І третє, на що звертає Ісус Христос увагу, Він каже, що таке справжня радість. І коли він каже про справжню радість, він каже, справжня радість – це спасіння, яке ви отримаєте. Приходять учні, вони проробили велику роботу, вони багато де були. І що вони перше кажуть Христові? Вони кажуть: Господи, навіть демони коряться нам Твоїм ім'ям. Коли ми до них звертаємось Твоїм ім'ям, то вони втікають, вони безсилі, вони нічого не можуть нам протистояти. І це дійсно для людини це було велике таке переживання, радість, тому що вони бачили силу Божу. І Господь каже, я вам навіть більше скажу, я бачив більше. Я бачив, як той диявол, сатана, як його було скинуто з небес. Написано, що він з неба спадав, немов блискавка. В покарання за те, що він протистав Богові, він був скинутий з неба. Він каже, я це бачив своїми очами. Але каже про більшу радість. Він каже, і я вам даю владу робити те і інше, і ніщо вам не зашкодить. А потім він каже, та не тіштеся тим. Це все, воно проходяще, воно не має, знаєте, таких основ великих, каже, але тіштеся, що ваші імення записані в небі. Ось що найважливіше для людини. Тіштеся, і справжня радість людини, вона пов'язана зі спасінням в Ісусі Христі. Сьогодні ми шукаємо ці приводи для радості. Знаєте, ми шукаємо, ми можемо помічати радість от в тому, що нас оточує. Да? Ми можемо радіти тому, що щось набули, придбали. І це радість. Але ми дуже добре розуміємо, що ця радість, вона дуже швидко проходить. Навіть, можливо, брати, чоловіки мене краще зрозуміють, коли купили машину, і вона така файна, і так зручно в ній сидіти, і їде добре, і радієш. <laughs> Але ця радість, вона дуже швидко проходить до першої поломки, знаєте, коли треба вже ремонтувати, коли її треба заправляти. Знаєте, ця радість, вона не є основою, вона тимчасова. Але справжня радість і справжня наша надія, вона в спасінні. Це радість, яка ніколи не проходить, тому що, маючи спасіння, маючи впевненість в Ісусі Христі, ми радіємо цьому. І навіть знаходячись у важких обставинах, ці обставини не можуть подолати, перемогти ось цю радість нашого серця від того, що для нас зробив Господь. І тому, навіть коли ми бачимо щось, можливо, навіть неймовірне навколо себе, ми розуміємо, що все ж таки наша радість, вона в Ісусі Христі. Наша радість, вона в спасінні в Ісусі Христі. Що ми грішні і, не маючи сили самі себе виправдати, ми маємо це прощення гріхів в Ісусі Христі. І це найважливіше. І коли написано, що буде останній суд, і коли люди будуть стояти перед Богом, Буде зачитана книга, і в цій книгі будуть записані імена людей всіх. Знаєте, ну, точніше, не всіх, імена людей, які вірили в Ісуса Христа. І написано, що хто не був записаний в цій книзі життя, він буде вкинутий в озеро огняне. І це підсумок життя людини. Підсумок життя людини, яка вірить в Ісуса Христа, вона має радість спасіння в Ісусі Христі. Людина, яка не вірить в Ісуса Христа, вона несе відповідальність перед Богом і отримує страждання за неприйняття Ісуса Христа. Отже, брати, сестри, дорогі друзі, дивимось навколо себе, бачимо світ, що нас оточує, бачимо, що Господь, Він дійсно готує цей світ для того, щоб провести ці жнива. І як варто нам сьогодні правильно зреагувати на те, що ми бачимо навколо. Як правильно, будучи віруючими людьми, нам бути усіми тими жнецями, які працюють для Господа. Так? Щоб ми розуміли, в якому ми особливому положенні перед Богом. Щоб ми розуміли, що навіть якщо все проти нас, то Господь за нас. І це найкраще становище в світі, що може тільки бути. І щоб ми розуміли, що наша радість, вона не залежить від просто обставин навколо мене, обставини кожен день змінюються. Наша радість, вона залежить від спасіння в Ісусі Христі. І якщо ти, дорогий друже, ще сьогодні не прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя, в тебе є цей шанс для того, щоб пізнати справжню радість. Амінь.